Вітаю, панове, трошки про Windows. Windows 10 набирає популярність, тоді як частка Windows 11 потроху знижується. У середині минулого року Windows 11 офіційно стала найпопулярнішою операційною системою Microsoft. Для досягнення цього їй знадобилося майже 4 роки. Серед іншого, міграції користувачів на Windows 11 сприяло припинення підтримки Windows 10 в середині осені. Але відтоді намітилася зворотна тенденція, і десятка потроху відвоює свої позиції. Так, згідно з даними StatCounter, за останні місяці популярність Windows 11 опустилася майже на 5 процентних пунктів. Якщо в жовтні вона була встановлена на 55,18 процентів комп'ютерів, то за підсумками грудня цей показник опустився до 57%. За цей же час частка Windows 10 зросла з 41,71% до 44,6%. Цікаво, що наприкінці минулого року також збільшилася частка Windows 7 до майже 3,9%. Ну, якщо желізо слабе, то Windows 7 нормально. Ну і ось показано динаміка, як міняється. Далі, якщо говорити про причини падіння популярності Windows 11, то закордонні колеги згадують недовіру користувачів і проблеми з оновленням. До того ж, ШІ функції Windows 11 виявилися цікавими малій кількості користувачів. Наприклад, деякі вирішили більше не робити надмірного акценту на ШІ можливостях своїх пристроїв. Так, і користувачі 11 Windows просять терміново видалити останнє оновлення. Microsoft, наприклад, закликала користувачів Windows 1 видалити оновлення КВ 507 410D, яке з 13 січня поширилося автоматично, викликало масові збої в системі, повідомляє Digital Trends. Найбільше постраждали користувачі класичного Outlook з аккаунтами POP та локальними PST файлами. Програма зависала, не закривалася або нескінченно перезавантажувала листи. Також оновлення призвело до чорних екранів, збою режиму сну та живлення, скидання налаштувань робочого столу та проблеми з провідником. Microsoft вважає тимчасове видалення патчу найпростішим рішенням, проте попереджають, його деінсталяція позбавляє систему більше ніж 100 січневих виправлень безпеки. Microsoft припинила підтримку двох версій Windows 11. Microsoft припинила цю таку підтримку, повідомила про завершення офіційної підтримки версії Windows 11 23N2 для редакції Home і Pro. Починаючи з 11 листопада, ці випуски більше не отримують регулярних оновлень безпеки та виправлень. Останній пакет оновлень був випущений за кілька днів до цього.
Компанія заздалегідь інформувала користувачів про наближення завершення підтримки відповідного оголошення публікувалося в серпні, вересні та жовтні. Microsoft рекомендує власникам пристроїв перейти на нову версію Windows 11 25N, також відому як Windows 11 2025 Update, яка стала доступною у вересні 2025 року. Її підтримка триватиме до жовтня 2027 року. Редакція Windows 11 23N2, Enterprise Education та IoT Enterprise залишатимуться підтримуваними ще до листопада 2026 року. Оновлення до Windows 11 25N2 можна встановити через центр оновлень Windows у налаштуваннях системи. На домашній комп'ютер завантаження відбувається автоматично, проте користувачі можуть відкласти встановлення або обрати зручний час для перезапуску пристрою. Детальні відомості про строки підтримки Windows 11 та перелік продуктів, для яких цього року завершилося обслуговування, доступні на офіційній сторінці Microsoft із поширеними запитаннями. Дякую за увагу.